Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема нашого уроку – залежність результатів дій віднімання і ділення від зміни одного з компонентів при сталому іншому. Задача сто тринадцять. Читаємо умову задачі. Учні вишикувалися на урочисту лінійку. Чотири класи по тридцять учнів, п'ять класів по двадцять вісім учнів і шість класів по двадцять п'ять учнів. Скільки всього учнів вишикувалися на лінійку? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про учнів, які вишикувалися на лінійку. Чотири класи, п'ять класів і шість класів. Це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. Чотири класи, п'ять класів і шість класів. Нам відомо, що чотири класи по тридцять учнів вишикувалися, п'ять класів по двадцять вісім учнів і шість класів по двадцять п'ять учнів. Також нам потрібно дізнатися, скільки всього учнів вишикувалися на лінійку. Всього це означає разом. Позначаємо фігурною дужкою, що невідомо, скільки всього учнів вишикувалися на лінійку. Першою дією дізнаємося, скільки учнів було по тридцять. Тобто це було чотири класи по тридцять учнів, тридцять ми множимо на чотири, це дорівнює сто двадцять учнів. Пояснюємо чотири класи. Другою дією дізнаємося, скільки учнів було по двадцять вісім. двадцять вісім ми множимо на п'ять, і це дорівнює сто сорок учнів. Пояснюємо п'ять класів. І третьою дією дізнаємося, скільки учнів було по двадцять п'ять. двадцять п'ять ми множимо на шість, і це дорівнює сто п'ятдесят учнів. Пояснюємо шість класів. І четвертою дією ми можемо відповісти на запитання задачі, скільки всього учнів вишикувалися на лінійку. Тобто додати всіх учнів. сто двадцять плюс сто сорок і плюс сто п'ятдесят дорівнює чотириста десять учнів. Записуємо самостійно відповідь. Скільки всього учнів вишикувалися на лінійку? Всього чотириста десять учнів вишикувалися на лінійку. Завдання сто чотирнадцять. Розташуй числа в порядку зростання суми їхніх цифр. Кожне трицифрове число зменш у десять разів, а кожне двоцифрове збільш утричі.
Найперше нам потрібно дізнатися суму цифр кожного числа. Щоб дізнатися суму їхніх цифр, потрібно додати їхні цифри. Наприклад, двадцять шість, сума цифр цього числа, дорівнює два додати шість, це дорівнює вісім. Сума цифр числа сто сорок дорівнює п'ять. Сума цифр числа вісімдесят один дорівнює дев'ять. Сума цифр числа триста десять дорівнює чотири. Сума цифр числа дев'ятнадцять дорівнює десять. І сума цифр числа шістсот дорівнює шість. Розташуємо числа в порядку зростання суми їхніх цифр. В порядку зростання це означає від найменшої суми їхніх цифр до найбільшої суми. триста десять, сто сорок, шістсот, двадцять шість, вісімдесят один, дев'ятнадцять. Далі нам потрібно кожне трицифрове число зменшити у десять разів. Зменшити у десять разів означає поділити на десять. триста десять ділимо на десять. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі. Дорівнює тридцять один. сто сорок поділити на десять дорівнює чотирнадцять. шістсот поділити на десять дорівнює шістдесят. Далі кожне двоцифрове число збільш утричі. Збільшити утричі означає помножити на три. двадцять шість множимо на три дорівнює сімдесят вісім. вісімдесят один множимо на три дорівнює двісті сорок три. І дев'ятнадцять множимо на три дорівнює п'ятдесят сім. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!